Ніколи не задумай того, що задумав я по приїзду в США. То що я задумав і що я їду купляти, погнали, покажу. А ви не переключайтесь. Я вирішив показати вам, де я буду собі видивлятися гаджети для майбутньої роботи. І це магазин Best Buy. Тож я зайшов і вуаля, я вже розкрив всі карти. Я вибираю фотоапарат. А з цього виходить, що я хочу бути фотографом. І так як вибір дуже великий, а ціни ого-го, я дуже сильно вагався, що ж обрати між цими брендами, яких, до речі, вистачає. Це Canon, Nikon, Lumix і Sony. Це я ще нічого не кажу про об'єктиви, бо тут взагалі хаос. І тут я згадую, що ще для роботи потрібен потужний ноутбук. Але тут все набагато простіше, так як для роботи з фотографією потрібен тільки Apple MacBook Air. Тож я взяв зелененький і придбав собі все, що мені потрібно для роботи. До речі, дрібниць також вистачає. Їх я докупив у інших магазинах, а щось замовив з доставкою на сайтах типу Amazon. Тож на фотік з об'єктивом і ноутбук, а